24 канал у CarPlay. Головні події без зайвих кліків.
Диктатор Путін після саміту НАТО в Гаазі накинувся на Альянс та вкотре заявив, що Москву надули і кинули. Можу вам це прочитати, але можемо і послухати. Зробимо виняток і послухаємо диктатора. Давайте.
А з чого все почалося?
Чего?
Від того, що нас надулі, грубо обдурили, як кажуть в народі, кинули, просто обдурили, про нерозширення НАТО на схід.
С того, что нас надули, обманули грубо, как у нас в народе говорят, кинули просто по поводу нерасширения НАТО. А ведь хорошо всем, всему миру известно, что Россия была обещана.
Адже це добре відомо, весь світ знає, що Росії обіцяли, що НАТО не зрушить жодного сантиметра на схід.
Ни одного дюйма на восток НАТО продвигаться не будет. И потом одна волна расширения за другой.
А потім одна хвиля експансії за іншою.
Ведь мы все время о чем говорили?
Адже ми весь час говорили про те, що безпека однієї країни чи групи країн не може бути забезпечена за рахунок безпеки іншої.
Что безопасность одной страны или группы стран не может быть обеспечена за счет безопасности другой.
Ну, хочу нагадати Путіну, що його надули ще прямо так от в обличчя, тому що збільшили кордон Росії з Північно-Атлантичним альянсом. Це є Фінляндія, яка вступила до альянсу, ну і шведи також вступили. Але Фінляндія має великий кордон. Зараз там, до речі, супутникові знімки демонструють, що щось будує Росія, але загалом суверенне право кожної держави вирішувати, в якому напрямку рухатися і в які альянси вступати, а не Росії вказувати, хто кого надулі, хто куди вступає і що і хто хоче. Вже ж Росії ніхто не вказує, а якого милого ви підписуєте всеосяжне стратегічне партнерство з Північною Кореєю, країною абсолютної диктатури, яку в світі ніхто не признає. Ну, от про це треба говорити. Про вашу конституцію треба говорити, яку ви обнулили, і саме завдяки тому, що ви її як хочете, так і гвалтуєте, відповідно, можете вносити будь-які поправки, і аби диктатор Путін був вічно при владі. Про це треба говорити, а не вказувати демократичним країнам, куди вони мають рухатися. Окрім цього, про переговори згадав диктатор Путін. Каже, Російська Федерація готова до наступного раунду переговорів з Україною. Делегаціям залишилося узгодити час і місце проведення зустрічі. Про це він сказав журналістам в Мінську. За його словами, глави переговорних груп перебувають у постійному контакті та зідзвонюються один з одним. Темою нової зустрічі будуть складені раніше меморандуми, хоча протилежний зміст документів і був очікуваним. Глава Кремля заявив про готовність передати Україні ще 3000 тіл полеглих захисників. Також він сказав, що Росія хоче завершити війну проти України з потрібним для себе результатом. Нічого нового не сказав диктатор Путін. А хіба про обмін тілами, нагадаю вам, що ці негідники передають замість тіл наших героїв своїх же ліквідованих окупантів. Але такі понівечені, що треба буде більше як рік часу, аби провести ДНК-експертизи і з'ясувати, а кого ж передали росіяни. Ну і вкотре, звісно ж, Згадаємо, що суть переговорів тих, які були двічі, це в 15-16 травня і 2 червня в Стамбулі, нічого спільного не мають з тим, що відбувається гуманітарний кейс. Тобто суть зустрічей – це не гуманітарний кейс, він і так відбувався, звичайно, дуже добре. І це прекрасно, що ми маємо змогу повернути наших бійців. І треба над цим працювати. Але Кремль видає підміною понять, займається, тому що вони не можуть нічого запропонувати ні нормально, адекватно, ні Сполученим Штатам Америки, які ініціювали фактично і є тими, хто бажає цих переговорів, нічого не можуть запропонувати Україні. А що в такому випадку вони роблять? Кажуть, ну тоді ми готові на обмін. Ну, фактично, це є торгівля людьми. Не може нічого запропонувати, а дивіться, ми можемо вам когось віддати. Ось так завжди поступала Росія і всі авторитарні країни. Його ж радник Юрій Ушаков сказав, що Путін не полетить на саміт БРІКС в липні місяці до Бразилії, тому що він справді боїться і ордеру від Міжнародного кримінального суду. Тому куди він полетів правильно? Він полетів в Мінськ до Лукашенка, вони ж один одному будуть тепер розповідати, які вони сильні, як вони нагнули Америку. Так от, серед іншого, він там виступав перед білорусами і порозказував багато цікавого. Серед іншого, він сказав, що буде скорочувати витрати на військово-промисловий комплекс Російської Федерації. Владимир Путін має намір скоротити військові витрати після того, як кремлівські чиновники попередили, що Росія перебуває на межі рецесії. Пише видання «Телеграф», Путін заявив, що почне скорочувати видатки на оборонку, ну, це не оборонка, це наступальні його військові дії, в 2026 році, а загалом скорочення діятиме 3 роки. Коментуючи наміри НАТО наростити витрати на оборонку до 5% від валового внутрішнього продукту, Путін заявив, що члени Альянсу витрачатимуть гроші на закупівлі у Сполучених Штатів Америки і на підтримку свого військово-промислового комплексу. Так хто ж готується до якихось агресивних дій? Ми чи вони? Сказав Путін. Видання також зазначило, що свої плани Путін озвучив після того, як міністр економіки Російської Федерації Максим Решетніков нещодавно заявив, що країна перебуває на межі рецесії. На тлі війни проти України видання зазначило, що Кремль запропонував високу заробітну плату і щедрі бонуси за вступ на службу солдатам, щоб поповнити ряди на передовій. Хоча військово-промисловий комплекс виграв від збільшення державних видатків, галузі приватного сектору постраждали від зниження попиту, зростання витрат і великого боргового ризику через захмарні процентні ставки. До того ж, майбутні витрати РФ можуть включити витрати на реінтеграцію тих, хто повернувся з війни проти України. Із майже 140 тисяч російських солдатів, які повернулися до цивільного життя, половина безробітні. Ну і крім цього, варто зазначити, справді, що це ж був 18-21 числа Міжнародний економічний форум в Санкт-Петербурзі. Ну, з міжнародного там хто був? Таліби. Талібан – це терористична організація, яку отак от враз Росія вирішила, що нам треба з ними товаришувати, і сказала: та ні, знаєте, ми думали, що вони терористи, тепер вони не терористи, тепер вони наші друзі. І економічний також форум. Ну, про економіку там пару слів сказала, а в більшості там Путін 4 години розповідав про абсолютно дикі речі, про історію якусь там, про те, де має бути нога російського солдата, де вона стане, там і буде Росія, про те, хто і що воює в Україні, як він бачить подальші дії військові свої. Тобто форум економічний, а говорили про війну і окупацію в Україні.